Привіт! В цьому відео поділюсь своїми першими покупками на зиму в Канаду. Я приїхала без зимового одягу і було вирішено, що я буду купувати весь зимовий одяг тут. І, власне, вчора зробила свої перші покупки, придбала зимову курточку, придбала зимові черевики і зараз трошки детальніше розкажу, скільки мені це коштувало і де я саме купувала. Купувала я ці речі в магазині Marshalls. Ось так от його назва виглядає. Магазин цей, я знаходжуся в Едмонтоні. Це був магазин, який працює в West Edmonton Mall. І, власне, скільки мені обійшлася курточка і що за курточка. Курточка зимова тепла. Курточка, ось тут можна подивитися назву фірми, розмір. Ну, тут всі ці додаткові інформації. Курточка з теплим капюшоном. Ось така от курточка. Ну, зараз я її одягну в повний зріст і покажу, як вона виглядає, власне, на повний зріст. Ось така от тепла зимова курточка на замочку, на ліпучках додатково. Ось, і, власне, скільки дана курточка мені обійшлася, я зараз вам покажу. Так, ось у нас цінник на рукаві. Курточка мені коштувала 49,99, тобто 50 канадських доларів. Якщо це переводити по курсу в українські гривні, то зараз за один канадський долар, ну, менше, ніж 29 гривень. Ну, я округлюю 29 гривень за один канадський долар. Тобто ось така ціна. Ну, я не кажу, що всі курточки стільки там коштували, це реально така вдала власна покупочка. Ну, от в цьому магазині Marshalls зимові курточки були і по 70 доларів, і по 99, і по 150, тобто ціни досить такі адекватні, не самі високі, які можуть бути. І тепер про черевики зимові. Ось такі от черевики. Власне, теж вони куплені в цьому самому магазині Marshalls. Розмір це 38, тут просто помічається вісімкою. І, власне, черевики коштували 69,99, тобто 70 канадських доларів. Тут от бренд цих черевик. Ось такі от симпатичні, теплі, а всередині у них ось такий теплий пушок. Ну, тобто зимові речі. І Курточка плюс ці зимові черевики в мене вийшла на 120 доларів. Тобто, якщо це перевести по нинішньому курсу, це виходить в районі 3,5 тисячі гривень. А оплачувала я ці покупки карткою Монобанку, так, українською карточкою. Проходить конвертація, все без проблем. Деколи проходить в магазинах, просто прикладаєш, ну, якби щитується, деколи просить вставити чіпом і, власне, треба вводити пін-код. А в Маршалі я вводила пін-код. Ну, ось такі покупки. Не вважаю, що це дуже дорого, тим більше речі нові, не секонд-хенд і West Edmonton Mall, популярний великий мол в місті Едмонтон. Тобто, ось такі от моменти. Дякую за увагу. З вами була Вікторія і всього найкращого.